Усім доброго дня, це знову я, це знову ви і знову будемо їсти, обідати. У мене тут гречка, три яєчка вибиті туди, чуть-чуть ковбаски і один помідорчик. Давайте обідати. Коротше, прийняв я рішення, що поки що, скажімо так, з таким графіком треба навчитися розділяти одне відео на декілька частин, хоча б на дві. М-м. Тому що активність падає через те, що вже немає стабільності. І це треба якось виправляти. Мені казали, там приходь з роботи, типу після роботи записуй, або ж коли вихідний, то там наперед якось записуй.